Чому, працюючи на певній посаді, ви не зростаєте в кар'єрі, ви не реалізовуєтесь, і нібито підвищення скоріше за вас отримують інші колеги, які навіть пізніше до вас прийшли взагалі в цю компанію, наприклад. З чим це пов'язано? Це пов'язано завжди з багатьма причинно-наслідковими зв'язками. Розповім вам на прикладі одного сеансу регрес-терапії, що саме в якості першопричини показали моєму подопічному під час сесії. Дивіться, він одразу з рівня підсвідомого і несвідомого побачив свого прадідуся, який працював в системі НКВД, який допитував, застосовував тортури, багато скалічених життів, багато причинно зав'язано, причинно-наслідкових зв'язків кармічних, які просто сформували дуже таку важку негативну програму. І коли ми запитали, чому душа того чоловіка, з яким я працювала, обрала саме цей шлях, чому саме обрала народитися в цій родовій системі, то прийшла відповідь, що він набагато сильніша душа, яка прийшла допомогти саме своїй родовій системі пропрацювати цю важку програму, щоб більш нащадки цього роду не успадковували всі ці важкі програми. І дивіться, тут виходи завжди є, завжди декілька виходів. Ви можете продовжувати впадати в відчай, ви можете працювати з цим поверхнево, ви можете ходити, брати сесії, проживати якісь різні стани з психологами, а можете взяти одну сесію регрес-терапії і заглибитись саме в першу причину, і ви там можете розпакувати дуже багато цікавого. Але ж це буде конструктивний підход. Це саме той підход, який вам допоможе саме усвідомити, що взагалі відбувається, що ви за душа, які якості вашої душі, які задачі вашої душі. І на цьому прикладі скажу вам, особливо там, де ви працюєте в системах. Будь-яка система – це певний егрегор, це енергоінформаційна структура, яка працює за своїми такими законами і порядками. І поки ви знаходитесь в цій системі і вам гармонійно, то тоді проблем тут немає для вас. Якщо певні проблеми повстають, я рекомендую дивитися більш глибше. Тому що поверхнево, розумієте, ви можете піддаватися цьому відчаї або продовжувати почуватися жертвою, так і не виходити з цього стану жертви. Так? А коли ви ставитесь більш зрозуміло, то ви скоріш за все, трансформуєте важкі якісь наслідки, свої підчищуєте саме своєї душі якісь кармічні хвости, та ще й допомагаєте своїй родовій системі тим, що ви працюєте над собою, ви ще й підсвітлюєте, очищуєте карму свого роду. І уже ваші діти, які народжуються вже саме в вашій родині, вони вже не успадковують ці тяжкі негативні програми, і на них вже не розповсюджуються наслідки таких програм.